Сьогодні на огляді набір Jakemy JM-8172. Він ідеально підходить для ремонту телефонів, планшетів, ноутбуків та іншої дрібної техніки. Так, і зараз подивимось детальніше. Так, сам набір зберігається ось в такому кейсі пластиковому міцному. Так, тут ось такі намагнічені ніжки, за рахунок цього він і тримається. Так, в комплекті. Заводське пакування відкривати не буду, тому покажу так. Ось така викрутка тримач. Так, ось такі біти. Разом в комплекті має бути 64 біти. Також тут є 3 медіатори. Так, і тут зі зворотньої сторони ще такі біти. Такий прилипач, дві таких лопатки. Так, тут ще ось такі біти, 6 штучок. І ось збоку ще одна намагнічена. Подовжувач. Так, і пінцет. Замовити такий набір можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.